На допомогу армії для захисту народу Придністровському ополченню двадцять дев'ять років. Корона стрімко наступає, плюс чотириста двадцять за останню добу. Особливим дітям особливе обладнання. В Дубосарському центрі реабілітації новий спортивний майданчик. Подвижник мистецтва і просвітник Бендер Олексію Лосєву сто п'ять років. Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Крук вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Народне ополчення сьогодні відзначає двадцять дев'яту річницю. У дев'яносто другому році, як тільки Ігор Смирнов підписав указ про його створення, всього за тиждень в лави ополченців вступили двадцять тисяч придністровців. Пліч-опліч прості робочі, представники влади, досвідчені ветерани Афганістану і молоді хлопці. Всі вони мужньо, а часом ціною власного життя відстоювали рідну землю і захищали право розмовляти рідною мовою.
Оборона молодої держави стала загальнонародною справою, а ополчення – символом єдності придністровців.
Первый основной удар на
Перший основний удар на себе взяли саме батальйони народного ополчення, які були створені на базі робочих підприємств. Коли було створено ополчення, як такого озброєння не було, і навіть коли перші події почалися дев'ятнадцятого червня в Бендерах, першу зброю отримали в ніч з дев'ятнадцятого на двадцяте в гвардії. Тієї ночі прийшло чоловік п'ятдесят, а у нас тільки двадцять один автомат.
Каждый, кто хотел защитить свою республику, пошел.
Кожен, хто хотів захистити свою республіку, пішов за своїм велінням серця. Ми боролися за свої сім'ї, за людей, які тут живуть. Це поклик душі. Це не якесь там великопарне бажання. Це поклик душі – захищати свої сім'ї і республіку.
Олег Бутков повернувся з Москви захищати республіку. Батьки були проти, бо бачили війну на власні очі, але вже влітку дев'яносто другого він брав участь у бойових діях.
Это очень тяжело, ребята.
Це дуже важко. Сльози навертаються. Не можу вам нічого передати. Ви ще молоді, ви цього не розумієте. А коли хлопці твої гинуть, дуже важко.
только добровольцы.
Тільки добровольці були в народному ополченні, нікого не тягнули, ніяких повісток не було. Хочу сказати, патріотизм був великий, і що може бути, це нам і допомогло вистояти в перші дні, коли ми без зброї були, коли відчували плече друга.
Люди з усього Придністров'я різного віку, національності та соціального стану вступали до народного ополчення. Повернулись додому не всі, загинуло понад двісті тридцять чоловік. На їх честь до гранітних плит поклали квіти.
Із Днем народного ополчення усіх учасників руху привітав президент Вадим Красносельський. Минуло вже двадцять дев'ять років з трагічних подій тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, але в наших серцях назавжди збережеться пам'ять про вашу безстрашність і самовідданість, зазначив глава держави. Коли доля нашої республіки і придністровського народу перебувала в небезпеці, ризикуючи власним життям, ви дали героїчну відсіч націонал-екстремістам Молдови. Мужньо відстоявши свободу і незалежність Pridnestrovie, ви захистили право своїх дітей і онуків на мирне майбутнє. Вадим Красносельський побажав ополченцям миру, здоров'я, душевного спокою та сімейного благополуччя.
У нас было семьдесят два человека.
Нас було сімдесят дві людини, озброєні лише стрілецькою зброєю. Проти нас стояли в Грабовецькому лісі два батальйони військовослужбовців Молдови. Повністю Кишинівський напрямок було перекрито. Були провокації, були спроби прорватися, але захист міста з боку Кишинева ми забезпечили.
Мы защищали свою землю, мы не лезли.
Ми захищали свою землю, ми не лізли нікуди на той бік. Просто патріотизм був. Навіть після того, як прийшли миротворці, нам сказали, що ми залишаємося на рубежах.
Находясь на позициях,
Перебуваючи на позиціях, люди знали, що попереду знаходяться опонівці.
люди знали, что впереди находятся опоновцы.
Вони дуже часто підстрілювали. З цивільного життя різко перейти в воєнний стан було, звичайно, незвично, але люди один одного підтримували, завдяки цьому і вистояли.
Они часто очень постреливали. Из гражданской жизни резко перейти в военное положение было, конечно, непривычно, но люди привыкали.
Обшивали краза листовим металом, виходили як броньовик. Перше враження було, що броньовик.
Привыкали друг друга, поддерживали, и за счет этого люди выстояли.
Люди примудрялися, знаходили кмітливість.
В девяносто втором году все стали на защиту нашей молодой республики.
В дев'яносто другому році всі встали на захист нашої молодої республіки.
Никто не думал тогда о наградах, о медалях, о льготах.
Ніхто не думав про нагороди, про медалі, пільги.
Все думали только об одном – как отстоять нашу республику.
Всі думали про одне – як відстояти нашу республіку.
И мы ее отстояли.
І ми її відстояли.
Тогда все, и русские, и украинцы, и молдаване, все национальности стали на ее защиту.
Тоді росіяни, українці, молдавани, всі національності встали на захист. І ми перемогли, відстояли республіку.
И мы победили.
Коронастатистика далі зовсім невтішна. Ще чотири придністровці померли від коронавірусу за останню добу. Двоє бендерчан та дві мешканки столиці. У всіх розвинулася двостороння пневмонія. ковід дев'ятнадцять не щадить нікого. Від ускладнень гинуть люди різного віку. З початку пандемії коронавірус забрав життя семиста п'ятдесяти двох придністровців. Тим часом в Придністров'ї за минулу добу виявили чотириста двадцять нових випадків ковід дев'ятнадцять. Статистика не вселяє надії, це майже вдвічі більше, ніж за вчорашній день. Коронавірус не відступає, а навпаки набирає обертів. У республіці посилили карантинні заходи до першого квітня. Всього з початку пандемії на коронавірус захворіло тридцять п'ять тисяч триста сорок сім людей. Невтішна ситуація і в інших країнах світу. Європу охопила третя хвиля коронавірусу. В Італії набув чинності новий локдаун. У деяких регіонах країни закривають магазини, ресторани і школи. Румунія продовжила на тридцять днів режим надзвичайного стану в охороні здоров'я. Там введена заборона на пересування з двадцять другої до п'ятої години. Стрибок захворюваності та третю хвилю коронавірусу визнали і в Німеччині. Страшна хвороба, на жаль, не відступає. Розслаблятись не приходиться, навпаки, попереду на всіх чекають серйозні випробування.
Ковід не відступає, потреби медицини збільшуються. Закладених в бюджеті на боротьбу з коронавірусною інфекцією грошей не вистачить. Потрібно ще майже триста мільйонів рублів. Ці кошти направлять на надбавки для медперсоналу, придбання медикаментів, організацію харчування в ковід-центрах, поповнення запасів засобів індивідуального захисту.
Особо хочу обратить ваше внимание.
Звертаю особливу увагу, це додаткова сума до тих лімітів, які ми заклали в республіканському бюджеті.
Членов Совета, как внесена
Це ті кошти, які нам потрібно знайти в нашому бюджеті, щоб успішно протистояти пандемії до кінця року. Ми, звичайно ж, розраховуємо на поліпшення ситуації, але поки що вона погіршується у нас і по периметру.
Джерела фінансування мають віднайти Мінекономрозвитку та Мінохорони здоров'я. Таке доручення дав голова уряду Олександр Мартинов. Записатися на прийом до лікаря сьогодні проблематично. Телефон в реєстратурі постійно зайнятий. Дозвонитися неможливо. Таких скарг в Мінохорони здоров'я зараз надходить чимало. Причина одна – велика кількість бажаючих звернутися по допомогу до медиків. Аби вирішити проблему, запропонували ввести додаткові телефонні лінії. Для їхнього обслуговування підберуть і персонал. Паралельно будуть розробляти і систему «Електронний запис до лікаря». Запустити таку опцію планують з дві тисячі двадцять другого року. Поліклініки виділять окремий день на проходження медогляду для людей похилого віку та з обмеженими можливостями. Якщо пацієнт маломобільний, його відвідають вдома. Також окремий день відведуть на проведення лабораторних досліджень у дітей, яким ще немає року.
Придністровська делегація на чолі з Олександром Коршуновим зараз знаходиться в Москві разом зі спікером в російській столиці, його заступник Галина Антюфєєва, глава комітету з питань економічної політики Віктор Гузун, міністр закордонних справ Віталій Ігнатьєв, заступник глави Центробанку Олексій Мельник. Напередодні вже пройшли зустрічі в офісі партії «Єдина Росія» і торгово-промисловій палаті Москви. Говорили про подальшу співпрацю.
На електронному майданчику Т П П Москви є бачення і бажання російської сторони допомогти Придністров'ю себе позиціонувати, розповісти про себе, про можливості інвестиційні, ділові, можливості нашого реального сектора економіки, для того, щоб потенційні інвестори, бізнес-структури могли ознайомитися, вивчити потенціал Придністров'я і надалі налагодити практичний бізнес-проект. Протягом місяця-двох надійшла пропозиція, її російська сторона підтримала, щоб здійснити ці проекти, тобто реалізацію круглих столів з просування інформації про Pridnestrovie і про можливості економіки Придністров'я.
За словами спікера, з представниками «Єдиної Росії» говорили і про постачання вакцини «Супутник» в нашу країну. Сьогодні в Москві обговорювали проблеми російських співвітчизників, які проживають в Придністров'ї. З доповідями виступила наша делегація. На полях Кам'янського консервного заводу встановлюють нові зрошувальні системи. Уже в цьому році там збираються виростити власний зелений горошок. Все перероблять у нас в Придністров'ї. В цьому році зелений горошок на Кам'янському консервному заводі будуть вирощувати на власних полях. Під нього відвели п'ятсот гектарів. Для хорошого врожаю потрібна вода, допоможе нова зрошувальна система.
В этом году мы закупили четыре оросительные системы испанские эр ка дэ.
У цьому році ми закупили чотири зрошувальні системи, іспанські Р К Д, нові системи кругові, центр поблизу гідранта.
Новые оросительные системы, они круговые, то есть центр оросительной системы возле гидранта, мы подключаем ее к гидранту, и она как часы по кругу работает и поливает площадь.
Вона як годинник по колу працює і поливає площу. Приводи електричні, на електроході. Ми проклали новий кабель. У порівнянні з дизельною ця установка набагато ефективніша і економніша.
Приводы электрические, это на электроходу, то есть мы проложили новый кабель, все сравнению с дизельной, это намного эффективнее и экономнее.
У нас тут будуть сто п'ятдесят гектарів зрошуваних земель і на другому полі ще триста п'ятдесят.
Водну магістраль почали будувати минулої осені, проклали шість кілометрів труб. Зараз реконструюють насосну станцію. Все для того, щоб виростити багато зеленого горошку.
За два года мы достигали маленьких урожайностей, здесь порядка двух-трёх тонн с гектара, без полива.
Протягом двох років ми досягли маленьких врожаїв, близько двох-трьох тонн з гектара без поливу.
Было очень плохое качество горошка, то есть стручок мелкий, много отходов было на производстве.
Була дуже погана якість горошку, стручок невеликий, багато відходів на виробництві.
Горошек был сухой и недоразвитый.
Горошок був сухий і недорозвинений.
Сейчас благодаря поливу мы надеемся, что будет стручок полноразмерный.
Зараз завдяки поливу ми сподіваємося, що стручок буде повномірним. В цьому році ми плануємо як мінімум з поливом отримати шість тонн зеленого горошку.
В этом году мы планируем как минимум шесть тонн.
Засіють понад десять видів насіння гібридів елітних сортів. Придністровський горошок – найкращий.
Дубосари – центр реабілітації для особливих дітей. Тепер у дворі є гойдалки, гірки, спортивні тренажери. Монтаж майже завершили. Дітям подобається. Вони вже випробували всі гойдалки, спортивні снаряди. Петі до вподоби займатися зі штангою, а Саші до душі спортивні кільця.
Я на турниках и на тренажерах.
Я на турніках і тренажерах хочу займатися.
Турники укрепляют мышцы, если долго упорно заниматься.
Турніки зміцнюють м'язи спини, якщо довго займатися.
Спортивні тренажери допомагають зміцнювати м'язи ніг, рук, спини. Все під контролем вихователів. Хто молодший, катається на гірках, на майданчику все з урахуванням особливостей здоров'я. Ось спеціальна ігрова машина і навіть скеледром. Гойдалки для тих, хто на інвалідному візку.
Качели и тренажеры замечательные. Во-первых, они очень яркие, они приспособлены, вот вы видите, специально для наших ножек, наших ручек.
Гойдалки, тренажери чудові. По-перше, вони яскраві, вони пристосовані. Ось ви бачите, спеціально для наших ніжок і ручок. Кожна дитина зможе знайти собі, де саме може гратися.
Каждый ребенок может найти себе, где именно он сможет играть.
Є дітки в колясках, є гойдалки для колясок. Раніше в старій будівлі не було можливості покачати їх на гойдалках, тому що треба було удвох з нянею підіймати дитину, посадити на гойдалку.
То есть если мы есть детки в колясках у нас, есть качели для колясок. Раньше в старом здании не было возможности покачать их на качели, это было очень сложно.
Зараз є можливість погойдатися, і це дуже радує.
Поруч з ігровим майданчиком вже з'явився тенісний стіл, поле для гри в міні-футбол. У планах будівництво вуличного басейну.
По плану вот мы видим бассейн именно здесь, он станет таким логическим завершением спортивных площадок.
За планом ми бачимо ось тут басейн. Він стане логічним завершенням спортивних майданчиків. У нас більшість вихованців мають фізичні вади, і водні процедури дуже сприяють розслабленню груп м'язів.
У нас большинство наших воспитанников имеет нарушение физического плана, и водные процедуры очень.
Це свого роду терапія. Плюс додамо свіже повітря. Це шикарна процедура для наших вихованців.
Центр реабілітації відвідують сорок шість дітей з Дубосарського і Григоріопольського районів.
У Придністровському державному художньому музеї відкривається цикл заходів, присвячених його п'ятдесятиріччю. У серпні колишня Бендерська картинна галерея відзначить ювілей, а у березні її співробітники вшановують засновника цього унікального культурного осередку Олексія Лосєва.
Олексій Лосєв – засновник художнього музею, народився сто п'ять років тому. Кадровий військовий полковник у відставці, учасник двох воєн – фінської і Великої Вітчизняної. У тисяча дев'ятсот сімдесят першому році йому запропонували очолити картинну галерею. За нову справу Лосєв взявся з неабияким ентузіазмом і вже через півроку в Бендерах відкрили новий музей.
Замечательный был организатор.
Чудовий був організатор. Людині, яка абсолютно не пов'язана з музеєм, далека від мистецтва, вдалося буквально за п'ять місяців організувати чудову бригаду однодумців. Підібрав устаткування, зробив усе можливе для того, щоб зв'язатися з художніми центрами величезного Радянського Союзу.
У найкоротший термін в провінційному містечку з'явилася картинна галерея. У цьому була заслуга Лосєва. Він став першим директором музею. Не маючи спеціальної освіти, вчився разом з підлеглими осягати величезний художній світ. Разом з молоддю вивчав сучасне мистецтво, часто їздив у відрядження, щоб поповнити колекцію галереї, набував нові твори, влаштовував виставки і заводив потрібні зв'язки.
Все отмечали: обаятельный человек.
Усі відзначали, приваблива людина.
И он
Він дивився своїми сірими, уважними очима, і ми відчували, що він тебе наскрізь бачить. Розумів завжди буквально. Він десь навіть відчував настрій. І якщо де потрібна була підтримка, ми її в свою чергу відчували.
Понад три тисячі творів зібрано за сприяння Лосєва. Зараз у фондах музею більше чотирьох тисяч одиниць зберігання. Справа Олексія Васильовича живе. Музей став центром тяжіння культурного життя усієї республіки. Продовжує художні традиції музей в творчих проєктах для підростаючого покоління. На заняття в чарівній майстерні в студії «Малятко» вже проходять колишні відвідувачі зі своїми дітьми і навіть онуками.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам уже у п'ятницю. Зустріч о сімнадцятій годині на Першому Придністровському.